Бачу, що в мене також 1600. Просідає зв'язок дуже-дуже сильно. Проти нас майстер Фіде з Іспанії Луїс Валле.
Он уже целиком, ты понимаешь?
Так, ну зараз знову зелененьке.
И вот так в другую сторону тримать.
Тому сподіваюся, що все буде
Я кнопкой нажимал, мобилку назад ее.
адекватно.
Ты же мобилку назад ее
Але дійсно проблема зі зв'язком мене, м'яко кажучи, напрягають.
Ты понял, что он тебя назад засовывает тебе нахер? Ты надо вытащить было, он же назад
Так, сюди напали.
А не назад.
Здається, тут ця ідея вже не така хороша, як у французькому захисті. Тому тут, можливо, з кінь Е7 іспанський опонент поквапився. Так, цікаво.
Я сейчас помощь.
А якщо слон d3 і потривожити коника, то, напевно, слон d4. Але я б'ю слон g6. Так, а що на слон d3 тоді? Ферзь кудись можеш вийти, да? Ферзь h4, наприклад. Так, тоді давайте спокійніше хід зробимо. Кінь f3. І тепер наступний хід слон d3, а кінь тримає ці поля до ферзя, і це поле для слона. Тому виглядає це недурно. Лемасік 22, дякую за фоловерство на каналі. Так, кінь c6. Ну тепер слон d3 можна.
Когда она вылезла, ты просто убираешь ее, поднимаешь, а потом уже отдельно видишь ход. Понял?
Так, здається, мого опонента математичні проблеми. Тому що дуже важко рятувати туру.
Солома. Думаю,
Так, граємо з контролем 10 плюс 2, тобто 9 турів це десь 4,5 години. Тому стрім сьогодні, я думаю, десь близько 11 вечора завершиться. Головне, щоб Wi-Fi мене не підвів, тому що...
Ну,
Так, кінь Е7. Захищається кінь, і тому слон G6, кінь G6 нічого не дає. І з'являється десь ідея тура G8. Можна слон G5 спробувати підв'язати.
Тура G8, ферзь H7. Ну, думаю, проблеми повинні залишатися в чорних.
О,
Тобто так, так.
я
Це буде вже два зайвих пішаки. Цього я, якщо я віддам, тобто коли там ферзь c7, десь кінь Е5 буде не просто піти. Ось, наприклад, тура G8, ферзь H7, ферзь c7, рокіровка, кінь Е5, кінь Е5, ферзь Е5, слон Е7, король Е7, ферзь G8.
А я.
Наприклад. Тому думаю, що в мене тут адекватна позиція. Да, і ще індійська жінка, яка відповідає за бронювання часу на Chess TV, ще й на Chess TV сьогодні час не забронювала. Ще й Discord не працює, ну, капець. Так, тура G8 зіграли. Ну, забрати зобов'язаний. Я щось відволікся. Так, ферзь c7. Поки все по плану. Ну, тепер кінь Е5, кінь Е5. Якщо тура G5, то ферзь F7 шах.
Случайно.
А якщо кінь Е5, кінь Е5, ферзь Е5, то слон Е7. І навіть якщо їдять тут, я їм тут.
Все думают,
І все одно в мене повинна бути хороша атака.
Ирина, что это сегодня, но завтра можно, а сегодня нельзя. Ну, ты у нас ходили в деревню. Ну и я не одна там. Я подорожовать ну где-нибудь.
Хоча він може піти слон d7 і спробувати тікати в 3 нулі. В цьому якась раціональність є. Тому, напевно, на слон d7 треба бити, тура g6 і давати шах. Якщо кінь піде на g8, слон не пускає в рокіровку. А якщо слон d7, слон g6, тура g6, шах, кінь g8, о, sorry, ні, кінь g8, тура g8, то ферзь h4 і продавлюємо цю діагональ. Кінь f5 і, наприклад, ферзь f4 знову не даю рокіровку.
У меня интернет с телефоне зависает, что не будет это.
Одна з можливих опцій.
Там да,
Можливо, ще щось в мене тут є.
хорошо. Среднестатистический пользователь
Можливо, я можу взагалі дозволити рокіровку.
для геймера тоже, у тебя доки играет,
Тому що я тут далі з'їдаю на f7 ще одного пішака.
останавливается.
Так, ну слон d7 він зіграв. Окей.
Даже на компьютер пока мне перезапустишь, ты исчезает.
Блин, видишь, сколько здесь воля привезена. Я ж уже давно.
Ну, написано, что я не буду не
Так, ну окей, слон G6, тура G6.
Длинный, вот.
Слон e7, король e7, ферзь H4, шах, король F8, ферзь
Месяцем позже, хотя
H8, тура G8.
я его себе раздавал, я с ним трансляции смотрел.
Що мені ці коні дають в позиції?
На книжку я не посмотрел. Не, так даже себе Вася.
Почти пока что с собой носить его.
Да не, она просто дома закатил солярного бутылочку. Ну, в интернете пошли. Не, ну что короче.
Ну, поїхали.
Сейчас узнал вот это надо.
<clears throat>
Зарядку ты должен был.
Тепер король не може сюди або сюди, тому що... Ой, sorry. Сюди не може, тому що шах і з'їв туру. Тому йому треба тільки сюди відступати.
А что?
Так, тепер питання, чи треба давати шах, кликати туру сюди?
Она
Здається, треба.
Ну, специально, что дальтоником. Мне ж
Тому що тоді я дам шах, якщо він сюди, то я його заганяю в дискомунікацію між турами, а після тура G7 зв'язка, і королю поки важко вирішити свої проблеми.
Да, вот это вот.
Король Е8 цікавий хід.
Трех.
Это в 2:30. Не, 3:30.
Так, ферзь H7. Може, варто зіграти.
Сидите инвалиды.
Да, давайте. І пішака захистимо, і на туру нападемо.
Ну да. Просто так многие инвалиды типа коніки вийдуть.
Так. А тепер шах, і змусимо короля встати назад. Але тепер на цій клітинці я трохи важливіший, ніж тут, мені здається.
Прикол, да, чувак пішов громадську написати, що он говорил, что окулист его, типа, сказал, что он годен, даже, типа, не особо проверял зрение. Лежали, типа, комментарии у начальника, типа, цього генштабу, типа, его такого вот людей.
Так, кінь d2, ферзь c2, кінь b3.
Ну, мы инвалид, у нас така ситуація, бла-бла-бла. Блядь, вы говорите за демократию и законы, так, пожалуйста, соблюдайте законы. Они такие, ну вот громадяни зобов'язані. Ну, типа, да, ну окей, мы нарушили административку. Ну так паяйте нам, а не, блядь, людей забирайте. Ну, написали, что, типа, коррупционер выкинул внимание 40 миллионов гривен, написали, что его выпустили.
Так, одного віддамо. Проте будемо шукати якусь контргру.
Інші вообще.
Тобто ферзь c2, тура c1, ферзь g6, ага, слон b5.
Они
Це цікаво.
бабки, должности. То есть им реально сделать разрешение выехать на городскую. Они не хотят, потому что здесь наживаться можно.
Так, c4. На dc так, загрози шахів доволі небезпечні повинні бути.
Ой,
На слон c4, тура c1.
Повестки кто угодно раздавать будут.
Тура c8 буде зіграно. Десь повинно бути боляче.
Ты ловить не хочешь? Ну, конечно. Бесплатно за деньги никто маленький работать не будет. Не, я пошел бы сейчас можно, окей. Отсрочку мне дадут? Посмотрю, если что. На крайняк, кстати, реально, я думал вариант еще пойти, типа, старый ну,
Так, поїхали. <clears throat> На слон c4 так, тура c8 і просто тура c2. Цинічно.
50%
І типу так, так подвоююсь і пробиваю тут.
Нет, а если это 50, это вообще если хочешь мероприятие за турнир. А типа держслужбовці, стратегічне вот это значение, там все будут да.
Так, ну сподіваюся, я нічого не зіваю.
Я точно же не приезжала бы все.
Так, і тепер я можу побити, побити і зіграти тура c1. Слон не може відступати, тому що тут висить. А в нього тура g4 є якийсь хід.
Да, вот так они не сделали.
H3. Тура F4, G3. Нормально.
Ладно. Морковки нет.
Ну, здається, да. Так і так.
А вот географически, где Инкерман и где Новая Каховка? Не, ну хотя бы климат, понимаешь, в Одессе в Крыму, ну классно.
Так, тепер після так він не може піти сюди-сюди.
Везде, бляха-муха.
А, він піде тура F5, я не можу бити, в мене тут зависає. Ух ти.
Я. Стоимость салфеток 50.
Оце підстава. Ладно, один ходик потерпимо. Так, і на тура F5 король G2. Втекти з-під зв'язки. Цей слон все одно не розв'язується, тому нормально. Так, але в мене на хвилину менше, проте додавання 2 секунди дозволяє мені відчувати себе комфортно. Так. Все, тепер і таких ніяких підкруток нема, тому що ця зв'язка була. Ці пішаки захищені, король надійно тримає коня. Все. Забираємо тут, продовжуємо грати зайвим пішаком. А, двома, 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 sorry.
Надо запускать свет, включать, выключать.
Да просто если это будет, думаю, сигареты может поменять. Я так честно, мне все равно.
Ты же говоришь, что второе права есть. Ну, а второе, это значит, что они забирают следующее, значит, он хотят за
Причому є прикольна опція. На такий хід я б'ю, б'ю, і тепер якщо я поб'ю так, в нього є хід тура d3, і в мене коник провисає. Тому після тура d8 я б'ю так, так, і цинічно граю g4.
Забанил.
Ось, побив, побив, g4. Тура вимушена йти сюди, і тепер на цей хід я встаю на обмін тур. І оце дуже сильно. Так. Тепер, можливо, я можу ще ось так газку піддати, але тоді так і на такий хід так. Зайву контргру не хочу. Тому просто б'ю. І тепер в мене два прохідних пішака. Позиція чисто технічної стадії.
Глава Министерства информации, чем это?
Ух ти!
Сейчас Ткаченко? Вот, он сейчас
Так, ну добре. Побив. Відступив. Так, якщо я у відповідь просто тура c7 шах піду. Треба ці понти проводити чи ні?
Своем закону. Ну, учитывая, что Оксана
Так, ну повинен я ж з двома зайвими виграти. Поїхали. Повернемо назад.
вместе.
І тепер з'їдаємо тут.
Там они
Думаю, що це також виграшна позиція повинна бути. Так. Так, тура 7, тура b4, король g3, тура 5, f4, шах, король h4, король g6. Так, треба підготувати собі плацдарм. Так, сюди. І тура А5. Так, захищати цього пішака. Тепер так, пішак іде на h5. Щоб було прикриття.
Знаешь, что кто-то ходит, что у нас куча печенья, надо не покупать кучу печенья 5 килограмм. Нам туда денег 40.
Так, сюди. Шах. І тепер тура сюди йде. І на шах король проникає в тил. І на такий хід F4. Все, здається, виграшно. Так, шах сюди і так.
Так, хороша перемога, перший тур, щільний опонент і не менш щільна партія в моєму виконанні. Так, тут треба обережненько нічого не протупити. Давайте. Так.
Воронины жители начали срать.
Нет, не другой умеет сеять. Теплые жители.
Так, тепер на так він шах дасть. Окей, але якщо я шах і потім так з'їм, незрозуміло.
Не, ну,
Один торгует, папа отошел 10 метров, встал, под платформу и
Ну, тепер пішак є.
боже, я во Флоренции помню, капец.
Так, пату ж ніякого нема ніде.
Закат на этой площади, на том берегу. Потом что-то рассорился с двумя этими подругами с России, которые были очень,
Так, шах сюди.
типа, это самое, связь.
І далі проходить ферзь і все.
Очень много какое-то. В итоге просто зашел в какую-то рандомную кафешку и стою минута, полторы. Я не знаю, откуда столько было. Вот, потом ничего не заказал, скипнул.
Хорош любители. Хорош на мые.
На всяк випадок, щоб ніяких патів не було.
Красивая, кстати. А потом смотрю, стоят какие-то лохи, очередь 2 километра.
Так, ну ладно. Шах.
А потом.
Оказалось, что там даже это.
Дякую опонентові за партію. Перша перемога в першому відборі на Chapions Chess Tour, турнір, що організований компанією Play Magnus та Chess.com, пройдено.